Чи з усіма вітати? З усіма отак вітати.
Так, хлопці, давайте по машинам, хто де був, остальних мало. Так, хто до мене сідає, до мене сідайте.
Так, беремо по 6, по 5, по 6. Хлопці, зараз їдемо до отця Никифора.
Зціляються люди, якщо ласка Божа буде, і от наші хворі ходіть недалеко.
І якщо з вірою буде підходити, да, ставати на коліна на фундамент і молитися, своїми словами можете молитися.
На фундаменті стати треба.
Преподобному Іоанну Дамаскіну. У нас були такі випадки, що люди зцілялися. І не треба кудись їздити, шукати якісь цілющі міста, там істочники якісь, або мощі святих. У нас своє святе місце там, понимаете, що?
От ми прибули до Сірка, до батька. Лампасники вже відгуляли своє. Бач, пригнали хлопців.
Оце ж, мабуть, ці 10 мільйонів, що виділили із бюджету.
Раз, два, три. Січ! Увага! Слава нації! Слава нації! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Січ! Стій!
Сьогодні ми зібралися на цій святій землі біля нашого батька атамана славного Івана Дмитровича Сірка без влади. Тому що та продажна влада, якій козацтву не треба, приїжджає сюди, попіариться, підняти свій рейтинг у народу, побелькать, побрехать, роз'їхатися і забудь свої слова. Більше ми з нею тут зустрічатися не будемо. Наступного разу їх взагалі треба гнати звідси.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дорогі браття і сестри, від імені і за дорученням святійшого патріарха Філарета, патріарха Київської СРУС України, дозвольте мені передати цю велику нагороду достойним козакам із достойніших. Це орден архистратига Михайла. Будь ласка, можете зняти там. Ага. І орден благословив і освятив святійший патріарх Філарет. І ця зараз нагорода прийде до тої людини, яка достойна цієї нагороди. Я зараз вам хочу зачитати указ. За заслуги в відродженні духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Мандика Віталія Васильовича орденом святого архистратига Михаїла. Згідні всі чи ні?
Так. Згода.
Патріарх Київський і всія Руси України Філарет.
Слава!
Руки померзли.
Нічого.
Так, все. Слава героям!
Навіки слава!
Давай, давай, давай.
Брати козаки, чесно, не ждав я цієї нагороди. Це заслуга всіх ваших, всього нашого братства. Це дороговказ нам на майбутнє. Ми йдемо вірним шляхом. Слава Україні! Слава нації!
Вся Україна, вся українська нація вшановує пам'ять воїнів УПА. Воїнів, які піднялися в свій час проти трьох величезних держав – Росії, Германії, Польщі. Вони поклонили свої голови, не пішли здаватись, гинули в криївках, підірвані ястребківськими гранатами, але не скорились. Тому, не дивлячись на погоду, брати козаки, станемо на праве коліно і по традиції вшануємо пам'ять героїв, вічна їм пам'ять, вічна слава. Натхнення черпаємо від них. Були ми на їхніх могилах. Герої не помирають. Герої народжуються для того, щоб вести за собою нації, для того, щоб країна жила, для того, щоб нам було на кого рівнятися. Вічна слава їм, вічна пам'ять. На праве коліно, брати. Дякую. Колись на теренах радянської влади бандерівець було ганебне, позорне слово. Зараз ми можемо сказати: Бандера наш герой! Покрова наше свято! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Слава нації!
Мерочка. Ну давай попробуем, начнем с мерочки. Да, вот він очердив. Или більше. Да закрывай. Дай трішечки більше. Давай первый. Закрывай. Новый. Каждый раз новый, да?
Давай зарядим вперед, а?
Ох, і кіт, гриб.
Сам цар.
Казав колись.
Не, ну що це за ручка?
А яку тобі надо?
Да вона вверх ногами, попробуй взять в руку и ударить.
Так перекрути.
Тож неправильно накрутили.
Хто ж накрутив такий, як ти тут?
Не, вы на нашего дядю Колю умелые ручки не наезжайте.
Які ручки?
Умелые ручки.
Ти знаєш той анекдот про руки золоті, ні? Ну, короче, мужик золоту рибку піймав, каже, а що б ти хотів? Він каже, та зроби мені руки золоті. Добре. Яку вещь не зробиш, все, яку вещь не зробиш, все клас, типа, это саме, все. А мама його каже, слухай, синок, коли ти вже женишся? Мама, та зачем мені жениться, в мене жінка.
Дивимось, зараз встрянем в землю. Аж вон летить. Де?
Воно.
Де?
Ти що мене
Нічогенький, все нормально. Все, ну не так. Якраз
Не можу.
Друга вчителька. А ми що його сюди привезли? Дивіться.
Запалюєте,
Ні, Та стріляйте!
Це вже підпалила і відходь.
Добре, добре. Тільки ж ти ж дивися, куди ти.
Збоку підійдіть. Збоку підходьте, збоку не стойте ззаду, бо зараз покосять. Збоку підходьте.
Та ні, не бойся. Воно ще довго горить.
Точно не дайте зажигалку. О, горить.
Загорить. Горить, горить.
Та не горить! А сфотографироваться! Куда так тікать?
Каже, руки трясуться.
Ви так тікали, моя.
По Турції стріляла, забігла до Москви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Сам Христе Боже, благослови їжу під рабам своїм, бо Ти святий є завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Все, будь ласка, приступаємо до
Свято всіх, брати козаки, дівчата, дівчата, сестри. Починаємо.